Подивіться, що робиться на моїй пасіці. Вилетів тільки що рій з ось цього вулика. Я думаю, ви зрозуміли, з якого. Почав вилітати рій, я встиг закрити пильцезбирача. Матка більш за все, що не вилетіла, не встигла. І зараз бджоли починають всі збиратися назад до вулика. Але я дивлюсь, якась кількість сідає ось на цей вулик. Я поставив вже дві рамки під вуликом, нехай збираються на нього. Можливо, там і матка десь всередині в клубу, і зараз буду дивитися. Вилетіли вони, сідали ось там на гіляці, там ще подивіться, яка кількість бджіл і сидить. Де він? Вон, вон. Великий вийшов дуже рій, але зараз всі бджоли повертаються сюди на пасіку. Не знаю, чи вони будуть збиратися біля цього вулика. Але дуже багато ось видно, подивіться, що робиться. Повертається до сім'ї, з якої вилетіли. Не встиг я переглянути, я бачив там маточники. Сьогодні мав дивитися, але після обіду. Прийшов зранку і така картина. Матка, більш за все, я так думаю, не вийшла, раз вони повертаються. Через пильцезбирач вона не пролазить. Да, таке в мене вперше, я ще сам не бачив. Не знаю, чи вони сюди якась кількість бджіл летить, якась тут збирається. Зараз буде видно. Тут вони ось по всій пасіці кружляють. Страшне, що робиться. Сідають на цього вулика. Ну нехай мені. Якщо тут сідають, то дуже добре. Буде легко заселити. Феромон матки залишився від минулого роя. І вони вже сідають на ту гіляку там. Ну, точніше, вони вже злітають всі з неї. Майже і злетіли. Зараз подивлюсь, чи в клубові немає матки. Більш за все, що є, звісно.
Там більш за все, що є матка. Да, ось матка. Ось матка. Не знаю, зараз буду бачити, що це. Що це воно таке робиться. Матка є, в клубові точно я побачив. Да, обліпили вони там матку всередині. Було б добре якось трошки рамки ці підняти, але я думаю, що вони помалу до них самі перебіжать на ці рамки. Ну, я буду зараз селити не в цей вулик, а хочу в жовтий заселити. Поки нехай собі тут думають, я не знаю, можливо, за якийсь інший рій. Почому ж сюди всі бджоли злітаються? Ха, цікаво. Я знизу льотка закрив, зверху цього пильцезбирача закрив. Може, чуть привідкрию. Ось так на одну бджолу. І всі вони побігли туди. Всі забігають, заходять назад, повертаються. Чи ще може матка звідтуди вийти. Але я не думаю, що вона в такому темпі може звідти вибратись. Зараз буду слідкувати, зайдуть трохи бджіл, де й закрию знов. Весь рій повернувся. Зараз буду переглядувати. Обов'язково всім шукати цю матку. Бо це просто. Так, ну а тут, походу, якийсь інший рій сідає. Прилетів і сів рій. Тому і такий шум на пасіці стоїть. Да, всі бджоли вже злетіли. Немає жодної бджоли. О, десь там вони приблизно сиділи. Всі-всі-всі злетілися назад на пасіку. Я ось дивлюсь, сюди ще летять. Щось теж похоже, але звідси в мене не може вийти рій, бо я тут матку ліквідував був. Забрав, убив стару, вони оце в мене сім'я сама перша зароїлась. І я неї вбив матку, і молода з маточника була вийшла, і все. Не знаю, що це з ними робиться таке. Невже за молодою маткою полетіли? Але чому ж повертаються теж?
Не знаю, цікаво. Тут літають, тут прилітають в пустий вулик. Збираються ось на рамки. Вже вони з цих рамок точно нікуди не полетять. Ну а тут взагалі треш. <laughs> Я ще такого не бачу, в мене ніколи такого не було. Давайте, давайте, збирайтеся, зараз я буду шукати матку і забирати неї. Тут прилетів інший якийсь рій. Матку я знайшов, ось в цьому клубові сидить матка всередині там. Зараз спробую ще раз неї. Зараз візьму неї на рамки. Вони чи неї закушують. Можливо, в цьому ройові декілька маток, де вони цю хочуть. Де ця матка? Ось, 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 ось. Вон матка. Вони не дають навіть показати навіть. О! О, червона матка. Матка з червоною міткою. Це матка з цього вулика. З цього вулика матка 100%. Все, тепер я розібрався. Але це молоденька матка з маточника. Стару матку я тут був ліквідував і забрав. Це 100%. Це я мітив червоненьким, щоб неї було, ну, легко знайти потім. З цього вулика, значить, рій вилетів і прилетів, сідає ось на цього вулика. А туди повертається сім'я, яка в мене вилетіла. Я ще такого не бачив. Ну, те, то таке. Зрозуміло все. А чого молода матка вилетіла? Вона буквально 4 дня назад, як народилася, вийшла з маточника. Невже там ще одна? Ну я маточники позабирав. Я просто в шоці, я ще такого не бачив, скільки бджолами займаюсь.
Йду зараз поставлю дві рамочки. Нехай вони на них також збираються. Я їх перенесу у вулик туди струшу. Так і зроблю зараз. Бо по-інакшому діла не буде. Ну а цих я не знаю. Ну, тут ну дві, ну три рамки зараз буде бджіл. Робити з них нову сім'ю, ну, в мене немає бажання. Тим більше матка тут не плідна. Це покамість вона облетиться, поки почне сіяти. Це більше буде роботи і проблем, що з цією тепер, що з цією. Я по-чесному хотів би їх взяти, де й зараз з'єднати назад. Ну, щось треба робити, я не знаю. Це не розраховував я на те, що ця сім'я поділиться на двоє. Акація цвіте, медозбор йде, а в мене бджоли подуріли. Дві сім'ї. Так, поки бджоли помалу перебираються на рамки, я ж собі думаю, мені ж зараз набагато буде легше знайти матку вулику, коли така кількість бджіл знаходиться назовні. Так що біжу зараз, шукаю матку. Мені буде зараз це в багато разів легше зробити, неї знайти. Ну а ці поки нехай збираються тут на рамки. Що вони планують далі. Зараз гляну. Тут і невеличка кількість цих бджіл вилетіла. Мало в них довіри ще до цієї молодої матки, тому і стільки бджіл полетіло за нею. Не знаю, можливо, вони зараз будуть назад сюди повертатися. Бог їх знає. Я цю ситуацію поки не розумію. Що буде відбуватися далі, ну буду слідкувати. Ну, там мала кількість, я так розумію, майже більша половина повернулась назад у вулика. Саме якісь вірні, такі, що вже прийняли цю матку, сидять поки з нею там на рамках. Так, біжу я, шукаю там маточку, бо бджоли все одно через пильцезбирачі проходять туди назад. То я шукаю там матку і буду включати, показувати далі. Так, шукаю я матку, дуже важко це знайти. Бджоли, як я і казав, всі бігають, швидко переміщаються по рамці. І ось подивіться, який є маточник. Я його буду залишати. Якщо знайду матку, неї заберу, а цей маточник лишаю. Гарний великий маточник, вийде з нього молода велика матка. Так що шукаю я стару матку ройову, яка захотіла втікти від мене. Пройшло, напевне, хвилин 40, не вдалося мені знайти матку. Переглядав я рамки звідти, сюди, потім назад, сюди, в общем, два рази передивився, не зміг знайти неї, тому приймаю рішення Забирати цього маточника. Забираю гарний маточник, була б гарна матка. Але матку не знайшов. На вікні неї ніде немає. Ставлю рамку назад в гніздо. Ставлю в гніздо. Буду за цією сім'єю більше слідкувати перший час. Завтра треба буде подивитися, є десь ця матка. Нехай трошки бджоли заспокояться, бо вони зараз дуже такі збуджені, бігають по цих рамках. Просто нереально знайти ту матку там. Ну а потім вони заспокояться. Я думаю, неї буде легше знайти, вона в мене тут не мічена. Ускладнює задачу. Зараз з рамок я несу їх, витрушую туди, у гніздо і приношу назад, нехай знову збираються. Я думаю, на сьогодні все це буде закрите, я відкривати не буду. Вони через декілька годин зрозуміють, що їх маточників вже немає. І ну, завтра точно не злетять, а там я буду дивитися, якщо будуть відстроювати маточники, ну буду шукати матку, неї вже тоді буде трошки легше знайти і буду неї ліквідувати. Тут по цьому ройові, не знаю, чи повернулись вони назад. Немає цієї матки. Немає. В общем, бджоли не знаю, або повернулися назад у вулик. Більш за все. Зараз теж буду переглядати, подивлюся і включусь, тоді розкажу. Якщо знайду матку цю мічену червону, ну покажу, а ні, то. Ну, в общем, зараз буду дивитися і тоді вже розказувати, показувати, що з цією сім'єю. Ну це дуже дивно. Щось якось небо так затягує, може дощ зараз буде. Дивлюся я цю сімейку. Звідси бджоли злетіли. Перелетіли, на мою думку, назад сюди в вулик. Бо подивіться, яка кількість сімей навіть на останній рамці. Я думаю, що тут ясно, що звідси рій не пішов. Але подивіться, скільки маточників знаходиться на рамці. Це матка, ось я записував, 6.05. Це я ліквідував був стару матку і залишив маточник. Пройшло 2 неділі і знову понастроїли маточники. Цю, де з міткою матка з червоною, я не знайшов, можливо, вона десь на стінках ховається, на рамках нема, на неї то так добре видно, звичайно, з цією міткою. Але може десь на неї ховають, не знаю. Не знайшов я матку, я думаю, що вона повернулася, я вже її шукав під вуликом, думав, може неї десь там прибили, так як на неї нападали. Але теж не знайшов, немає. Під вуликом, під льотком теж немає.
Не знаю, дуже дивна така ситуація і навіть немає бажання далі з цією сім'єю працювати, бо ніби робиш все правильно, як знаєш, а вони рояться без перестанку, молоді матки родяться і знову рояться. Забираю зараз тут всі ці маточники, прибираю. Вони тільки на одній рамці знаходяться, бо я вже передивив всі рамки. На одній рамці маточники, їх забираю. Я думаю, все-таки, що тут матка повернулася є, бо ну, бджоли точно повернулись. Можливо, якась там жменька і полетів, може рій полетів з тою жменькою бджіл із цією маткою. Не знаю, не можу сказати. Маточники забираю, гніздо складаю, буду дивитися завтра, післязавтра передивлятися, бо вони справді, коли вони в такому стані оце бігають, їх тут велика кількість, ну неможливо щось тут знайти, побачити і так далі. Так що забираю, буду слідкувати далі. 7 година вечора. Прийшов я знову ж на пасіку. І бджоли, велика кількість бджіл сидить ще назовні, але дуже й багато вже позабігало. Зараз хочу вже відкрити нижнього льотка, пильцезбирача підніму, щоб їм був вільний доступ до льотків, нехай забігають. Сьогодні вже вони точно вилітати не будуть. Ну а завтра я буду їх переглядати, шукати матку. Завтра вони заспокіються, де й буде легше це все зробити, ці роботи, понаходити. Пройшло вже більше як година, а бджоли як сиділи, так і сидять. А сидять вони все тому, що льотки були цілий день закриті, і в вулику піднялася висока температура. І вся зайва бджола ось так буде дуже довго ще сидіти, щоб в вулику було прохолодніше. Вони тут вентилюють, ці зайві тут сидять під пильцезбирачем. Ну а вночі буде прохолода, то вони до ранку, я думаю, всі позалазять вже точно у вулик. Це не біда. Так що нехай собі сидять, вентилюють. А завтра буде видно. Завтра зранку прийду до них, буду передивлятися і наводити порядки. Отака то сімейка. Наступний день бджілки працюють. Всі позбігалися за ніч до вулика, так як я й казав. І зараз літають, збирають нектар. Ніби вчора нічого і не сталося.
Іду зараз передіваюся, надягаю маску і буду з ними працювати. Пройшло декілька хвилин, переглянув пару рамок і вже знайшов ось матку. Ось бігає матка. Це за те, що я казав, сьогодні бджоли спокійні, всі на рамках сидять і дуже легко знайти матку, тим більше там в стільниках я знайшов яйця. Тому було багато шансів того, що саме на цій рамці буде ця матка бігати. Що я вирішую з нею робити? Зараз я неї помічу лаком червоним. Зараз покажу, як я це роблю. Мічу лаком і поки на 5 днів залишаю неї у вулику, нехай бігає. Через 5 днів приходжу, дивлюся, якщо є знов великі маточники, бджоли продовжують роїтися, тоді мені буде легше неї знайти, так як вона вже буде мічена, і просто-напросто неї забираю. Якщо маточників не буде, ну тоді нехай сім'я працює, значить вона вийшла з ройового стану. Так як вони вчора отримали стрес і плюс цвіте зараз акація, то є велика вирогідність того, що бджоли вийдуть з цього ройового стану. Все, зараз мічу. І поки з цією сім'єю на 5 днів роботи закінчені. Так, шукаю знову матку, де вона поділась, ловлю ось таку колбу. Десь вона тільки що тут, я неї бачив, а ось ти є. Є, посадив матку всередину і закриваю. Є, матка зловлена. Так, матка всередині. Приготував я ось лак такий. Знайшов я ще білий, але він вже присох. Так що буду мітити всіх червоним. Мені немає різниці, аби їх було добре видно. Так, відкрив, щоб було на поготові. І прижимаю матку грудинкою. Легенько, там поролончик. Воно для неї. Ось, прижав я грудинку і ставлю ось таку, закрашую і різко відпускаю. Хоп. Все, у нас червоним там вже бігає. Зараз 30 секунд чекаю і тоді неї відпускаю у вулик. Все, зараз випускаю на рамку. Лак, запах лаку ніяк не впливає ні на бджіл, ні на матку. Так що випускаю. Тікай давай.
Все, матка на місці. З червоною міточкою такою вже мені буде набагато легше неї знайти. Бджоли обсідають зразу, нюхають неї. Чи це справді їхня матка, чи ні. Пройшло секунд 30 і матка вже бігає по своїх справах. Бджілки то ще підбігають неї, обнюховують, але вона вже займається тим, що для неї потрібно. Бігає по рамці. Так, все, ставлю на місце. Рамку ставлю на місце, складаю гніздо. На 5 днів залишаю їх в спокої. Ну а зараз біжу ось до цього вулика. Ну що, передивився я цю свою сімейку. Не знайшов я тут матки. Значить, вона вчора полетіла з невеликою кількістю бджіл. Чому я кажу з невеликою, бо на крайній рамці он сидить дуже велика кількість бджіл. Ну і взагалі в вулику бджіл вистачає. У мене взагалі таке відчуття, що вони ту матку десь прибили, а самі повернулися всі бджоли назад до вулика, бо бджіл візуально майже не змінилося. Ну, менше з тим. Полетіла до полетіла з тією жменькою бджіл, нехай летить. Значить, я вирішую надальше їх об'єднати з роєм. Я думаю, що в мене сьогодні-завтра, ну, плюс-мінус має пролетіти рій, бо там дуже активно зараз працюють вже розвідники. Буду їх об'єднувати з цією сім'єю, так як ну, тут два плюси. Те, що там матка плідна і через декілька днів вона почне сіяти. І плюс велика кількість бджіл, якби підсилення сім'ї буде відразу у вулику. От і все. Не захотіли жити з молодою маткою, значить, підселяю роя, а на слідуючий рік вже буду бачити, якої вона сили, і буду замінювати, якщо що, то на молоду. Отакі то справи з цими сім'ями, отаке закінчення цього відео. Тут підселяю роя, бо я іншого виходу не бачу, щоб зараз сім'ю цю втримати в сильному стані. Бо зараз акація цвіте, а потім липа зацвітає. Потрібно, щоб сім'я, ну, була сильною, хотілося б, щоб ще й медок в них відкачати. Ну а тут, а так як я казав, 5 днів чекаю, рояться, значить, матку ліквідую, убиваю, а перестають роїтися, ну і слава Богу, значить, працюють і живуть далі. Все, всім пока, дякую за увагу, до наступного відео.